А він не в збірній. Ну, в будь-якому разі сьогодні Бучко під 23, а він не в збірній. Ну, в будь-якому разі наддосвідчені гравці з колосальним досвідом, великий чемпіон. Зараз спроба пробити, Корнійчук забиває Олександр. Олександр. Удар з лівої ноги дуже добре поставлений. І зараз момент у альтернативи. Пославський з правої стріляє Олександр і забиває. Олександр Пославський пробити якісно. А Пуш буває здалеку. Спробувати врятувати цю гру. Та передача зараз Пуш. Пєвастик буде бити з лівої, вона пробиває і точно. Ідеальне виконання від 2 Концевич буде бити з правої. Пробиває зараз по центру. Вовченко з лівої ноги прострілює на ближній, зараз гол! Богдан Зеленченко, дубль. Дубль зараз. Буде набагато полегше. Луцький. Передача. Ух ти, забиває Руслан Євталієв з близької дистанції. 3-2. Корнійчук з льоту в дальній. Ух, який сейв. Голу, звичайно, що непростий опонент. Зараз Махльований на виході. Ні! Олег Сіренко забиває. Олег Сіренко вдається йому забити. Мене вистачило, аби пробити прицільно і головою гол! Красень від Карбону! Один опиняється в ситуації непростій, потім ситуацію виправляють. Ну, в принципі, так буває. Боровський вже за те, що вміє. І це запитання. Зараз гол! Андрій Пашко! Андрій Пашко прямим ударом з кутового.
Класно поставив ногу, зараз не прибрав, не побоявся. Нікіта Пуш пробиває і гармат. Буде бити сильно. Пробиває Андрій Пашко і влучає. Влучає, оформляє дубль.
Воротар збірної України з футболу Андрій Пашко здорово.
6-3. Бон. Черкас. Дуже класні два тайми. Ці два чемпіоном Києва, як на мене, то можна собі в актив. Зараз гол! Сіренко закриває.
Олег Сіренко будуть готуватися до четвертого матчу. Команда ТРЦ Бічсокер.